Коли живеш в Британії, то трохи деформується відчуття часу. Я маю на увазі в історичному розумінні.
Хотіла тебе сьогодні здивувати поїздкою у місто Новобуд. Але як почала рахувати, скільки ж йому років, з'ясувалося, що в цьому році сто п'ять. Отакі от новобуди в Англії. Ви на каналі Brit Storii, і сьогодні ми виїжджаємо з нашого двохсотдвадцятидвохрічного курортного Ворсінга по берегу на схід, щоб відвідати англійський новобуд, стоп'ятирічний Peacehaven.
З приводу старе-нове був в мене випадок, коли мені інтернет в будинок проводили. Нас довго не могли знайти. Диспетчер по телефону мені каже, то ви, певно, в новобудові живете? А я така, ну окей, напевно, будинок в мене тисяча дев'ятсот четвертого року будівництва. Так от, Peacehaven молодший за мій будинок. До тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого такого поселення взагалі не існувало. Підприємець Чарльз Невілл купив шмат землі у Сассексі біля моря, щоб зробити його новим недорогим курортом і домом для ветеранів Першої світової війни. Невілл був бізнесмен і той ще маркетолог. Щоб привернути увагу до ще не збудованого міста, він оголосив конкурс на його назву із головним призом у сто фунтів. Це майже три тисячі на теперішні гроші.
От як ти думаєш, скільки заявок прийшло на конкурс?
Ну, я думаю, можливо, сотня.
вісімдесят тисяч.
О! Ну, я думаю, так, за такі кошти і приз можна і поборотися.
Місто мали назвати New N S on Sea на честь австралійських і новозеландських військових, але після поразки Англії в битві при Дарданеллах тему зам'яли, а місто назвали Мирна Гавань або Peacehaven. Курорту із Peacehaven не вийшло, але з'ясувалось, що через містечко проходить той самий нульовий меридіан.
Ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли ми з моєю подругою їздили в Грінвіч, мене вже тоді жаба дусила заплатити двадцять фунтів за вхід на той нульовий меридіан, щоб постояти на мідній полосочці. І я тоді ще розуміла, що десь же ж він має проходити. От я його знайшла. От він, нульовий меридіан на шару.
Після того, як у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році місцевий житель, комендант Давенпорт, зрозумів, що місто лежить на Грінвічському меридіані, хитромудрий Невілл оголосив збір бабла на монумент тире питний фонтан, який відзначав би меридіан і вшановував срібний ювілей короля Георга П'ятого, що мав відзначатись у червні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
Попередниця пам'ятника, бетонна смуга довжиною близько п'ятдесяти ярдів, мала проходити від набережної до краю скелі, показуючи відстані до кількох відомих столиць. Будівництво почалось десятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого. Ця дата збігалась з двохсот шістдесятою річницею закладки першого каменя у фундамент Королівської обсерваторії Грінвіч. Пам'ятаєш, монумент мав вшановувати короля на троні. Але, на жаль, король помер двадцятого січня, ще до того, як було закладено перший камінь. Завжди винахідливий Невіл швидко вирішив перейменувати монумент у меморіал короля Георга П'ятого і обеліск нульового меридіану.
Побудувати цю стелу на самому краєчку скелі було такою собі ідеєю. За ці сто років, яка вона тут вже майже стоїть, її двічі пересували, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році штормом зірвало он ту кулю зверху. І це вже нова куля зверху. Так що у місті Новобуді навіть монумент теж новобуд.
Обов'язково приїдьте сюди з дітьми, щоб пограти у гру «Ось я у західній півкулі, а ось у східній, а ось знову у західній, а ось знову у східній».
На сьогодні все. З вас вподобайка і підписка. І ще напишіть, що вам більше подобається слухати про старе чи про нове. Зустрінемося за тиждень.
А наступного тижня я шукатиму британський слід на берегах Босфору, де англійці зазнали нищівної поразки в Дарданельській битві, що й стало причиною появи на карті міста із мирною назвою Peacehaven.